До чого лишень не вдаються окремі люди, щоб зняти напругу або випробувати свій організм на міцність. 43-річний житель Вараської громади отруївся мухоморами. Життя чоловіка вдалося врятувати, але щороку через отруєння грибами гинуть або потрапляють до лікарень сотні українців. На Рівненщині упродовж осені вже зафіксували 4 випадки отруєння, одна людина померла.
Людина середнього віку проживала сама. В ході розслідування було встановлено, що людина мала ряд хронічних захворювань і вона вживала смажені маслята.
У Центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, що отруїтися можна не лише мухоморами, але й їстівними на перший погляд грибами. До прикладу, якщо вони недостатньо термічно оброблені або були зібрані на забруднених територіях. Що ж до мухоморів, то їх все частіше споживають на камеру чи на спір заради розваги, або вживають ці гриби заради галюциногенного ефекту.
Їх категорично не можна вживати, незважаючи на те, що дехто вважає, що їх можна споживати там чи з лікувальною метою, чи ще з метою для отримання якогось певного ефекту.
За словами Олени Гашовської, симптоми отруєння грибами можуть проявитися як через 30 хвилин після вживання, так і через декілька діб.
Це може бути і запаморочення, це може бути посиніння кінцівок, посиніння слизових, посиніння нігтів, може бути блювота, може бути болі в животі.
Як зробити тихе полювання по-справжньому спокійним та вдалим, знає автор та ведучий програми «Чоловічий стандарт» на Сфера-ТВ Олег Поліщук. Зі свого досвіду каже, поки не впевниться, що гриб їстівний, просто не буде його брати до кошику. Чоловік пригадує настанови свого покійного діда, з яким вперше відправився до лісу.
Перед тим, як мене взяти, він мені дав таку книжку, каже, оце подивися, хоч щоб мав наглядний якийсь приклад, які гриби можна брати, а які гриби не можна брати. Якщо ви перший раз хочете піти і спробувати полювання на гриба, то беріть з собою людину, верніше, йдіть з тою людиною, яка знається в грибах і яка завжди дасть вам якусь пораду.
На дотримання цих простих правил звертають увагу і лікарі. Краще відмовитися від небезпечного експерименту і зберегти своє здоров'я для майбутніх лісових подорожей, ніж заради короткотривалого ефекту чи популярності ризикувати власним життям. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.